Прогноз погоди на десяте-дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дізнаєтесь, де саме в Україні цей тиждень принесе найтепліші та найспокійніші дні, ніби осінь вирішила зробити нам невеличкий, але дуже приємний подарунок. Дочекайтеся кінця прогнозу, щоб не пропустити цей сонячний секрет. Вітаю вас, дорогі слухачі! З вами щоденний прогноз погоди. Сьогодні понеділок, десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. І ми розпочинаємо новий тиждень із огляду небесної канцелярії на найближчі три дні. Загалом у період з десятого по дванадцяте листопада на більшості території України переважатиме хмарна та дощова погода, місцями з туманами, проте температура залишиться доволі комфортною для цієї пори року. Наш тиждень починається із невеликих та помірних дощів, які особливо активізуються у вівторок, одинадцяте листопада, у південних та центральних областях. Почнемо з півночі України. У північних областях, включаючи Житомирщину, Чернігівщину та Сумщину, у періоді з десятого по дванадцяте листопада погода буде досить прохолодною, але без морозів. Температура. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс чотирьох, плюс дев'яти, а вдень очікуємо плюс сім, плюс одинадцять. У вівторок та середу нічні температури дещо знизяться, сягаючи плюс одного, плюс шести. Опади та вітер. Протягом усіх трьох днів очікуються невеликі та помірні дощі. У понеділок, десятого листопада, опадів буде менше. Вітер помірний, переважно три-п'ять метрів на секунду, що не заважатиме прогулянкам у теплому одязі. Рекомендації. Це чудовий час для затишних вечорів із гарячим чаєм та гарною книгою, оскільки на дворі буде волого і прохолодно. Продовжимо з півдня України. На півдні, в Одеській, Миколаївській, Херсонській та Запорізькій областях погода демонструватиме найбільшу теплову активність. Температура. Вночі температура триматиметься на рівні плюс шести, плюс десяти, а вдень повітря прогріється до плюс дванадцяти, плюс шістнадцяти. Це, безперечно, найтепліший куточок країни. Опади та вітер. У понеділок, десятого листопада, вночі та вранці очікуються тумани. У вівторок, одинадцятого листопада, принесе помірні, а подекуди і значні дощі. Вітер помірний, подекуди чотири-шість метрів на секунду. Рекомендації. Погода ідеальна для останніх осінніх пікніків на свіжому повітрі або поїздок до моря, поки сонечко ще дарує своє тепло.
Наступний захід України. Західні області, включаючи Львівщину, Івано-Франківщину та Закарпаття, відчують на собі прихід прохолоди. Температура. Вночі температура становитиме плюс один, плюс шість, а вдень очікується плюс шість, плюс десять. Це найхолодніші нічні показники на цей період. Опади та вітер. Очікуються невеликі дощі протягом усіх трьох днів. У понеділок та вівторок можлива помірна хмарність. Вітер легкий два-чотири метри на секунду. Рекомендації. Чудовий час для поїздок у гори, де осінні пейзажі у поєднанні із м'яким дощиком створять особливу атмосферу. Не забудьте про теплий светр. Далі схід України. На сході, в Харківській, Луганській та Донецькій областях погода буде помірною та вологою. Температура. Вночі температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дев'яти, а вдень очікуємо плюс вісім, плюс тринадцять. Опади та вітер. Прогнозуються невеликі та помірні дощі, особливо у вівторок одинадцяте листопада. У понеділок можлива туманність вночі та вранці. Вітер помірний три-п'ять метрів на секунду. І на завершення центр України з Києвом. Центральні регіони, включаючи Кіровоградщину, Дніпропетровщину та Полтавщину, матимуть класичну осінню погоду. Температура. Вночі очікуємо плюс чотири, плюс дев'ять, а вдень плюс вісім, плюс дванадцять. У вівторок одинадцяте листопада тут можливі значні дощі. Опади та вітер. Очікуються помірні дощі протягом періоду. У понеділок вночі та вранці очікується туман. Вітер помірний – чотири-шість метрів на секунду. Київ шепоче осіннім дощем, а помірний вітер м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок у центрі міста. Для столиці у період з десятого по дванадцяте листопада прогнозується температура. Нічні показники будуть в межах плюс чотири, плюс вісім, вдень плюс сім, плюс одинадцять. Опади. Усі три дні очікуються невеликі та помірні дощі. Вітер помірний три-п'ять метрів на секунду. Загальні тенденції. Легенько пройдемося по куточках України, підсумовуючи наші спостереження. Майже вся країна зустрічає тиждень із хмарами і помірними дощами, а температура вдень не опуститься нижче плюс шести.
Основна порада – не забувайте парасольки та дощовики, особливо у вівторок, коли очікується найбільша кількість опадів. Одягайтеся багатошарово, щоб легко адаптуватися до змін денної та нічної температури. І от той теплий куточок, про який я згадував на початку, це саме південь, де осінь ще тримає свої золоті дні та дарує денні температури до плюс шістнадцяти. Якщо ви шукаєте, де ще можна втекти від осінньої прохолоди, то ось ваша відповідь. Дякую, що були з нами. Бажаю вам вдалого тижня і сонячного настрою, незалежно від погоди за вікном. Мирного неба, друзі!